Привіт! Це відео хочу присвятити нам, дівчаткам. Було 8 березня, так? І зараз в Україні змінюється ставлення і розуміння цього свята. А для мене також свого часу, коли переїхала у Францію і подивилася під іншим кутом, що це за свято і чому це взагалі <laughs> вважається святом. А це також було таким визначним перевертанням моєї свідомості, <laughs> і прийшло дуже багато усвідомлень. Тому трошки з запізненням, але захотілося мені зробити невеличке відео, яке, в принципі, відповідає, скажімо так, нашій жіночій природі, жіночій енергії, яка зараз дуже активно повертається і намагається війти у повний баланс з чоловічою. І мені захотілося витягнути три карти, я вже їх витягнула, з такого чудового оракула, бачите, Фемінітюд, автори Монік Гранда і ілюстрації Міра. Чудові карти, чудові практики, дуже цікаві. От, презентацію зробила. І щоб не затягувати, зразу перейдемо до карт. Їх тут три. Перша – це жриця, друга – це амазонка і третя – дерево мирта. Дуже цікаво. Вони, звичайно, одне з одною поєднані. Це для нас. Повідомлення всі для нас. Ну що ж, давайте розповім трошки про карти, їх значення. І кожен візьме з цієї історії, розказаної цими картами, щось, що з ним резонує, що відповідає вашій життєвій ситуації, вашому світогляду. Отже, перша карта – жриця. Справжня жриця. Це ось така справжня жіноча енергія минулих часів, коли жінки служили, наприклад, в Єгипті чи в інших цивілізаціях. Так, вони, наприклад, займалися різними обрядами, ритуалами, очищенням, приймання інформації, Роботою з енергіями. Так, вони були берегинями певних знань. І як їх отримувати. Знали. Це такі чарівниці свого часу, знахарки, які дуже часто знали, як лікувати, як користуватися травами. І найголовніше повідомлення цієї карти, що ось ця містична жіноча сила інтуїції, прийняття і служіння прокидається в нас сьогодні і дуже шукає конкретно, як матеріалізуватися в сучасному світі чоловічих енергій. Дуже часто вона вказує на те, що у нас пробуджується інтуїція. Ми починаємо отримувати, наприклад, повідомлення, певні здібності прокидаються, але ми не знаємо, як це все поставити на рейки, так, щоб воно працювало, щоб бути корисними, куди йти, що з цим робити. Головні ключові слова цієї карти – це інтуїція, магнетизм і медіумність. І дуже важливо віддатися прийняттю цих енергій, цих дарів. Вона нас закликає вірити в свої здібності, в свою креативність і оригінальними способами знайти, як все те, що нам надходить, матеріалізувати чи донести, наприклад, комусь, якщо це знання чи інформація, об'єднати наші тіло й душу і служити землі, служити усьому живому. Саме от як жіноча, така материнська, тепла енергія, прийняття і служіння, і саморозкриття, так, своїх здібностей. Ця карта нас запрошує вийти із такого тепленького насидженого місця, із своєї зони комфорту і почати в реальному світі втілювати ось те, що вам надійшло, з повною любов'ю і увагою до дітей, до жінок, до чоловіків. Так? Тобто їх всіх об'єднати, така певна інклюзивність.
От саме мами, які знають, що таке безумовна любов, якраз і можуть цю інклюзивність, наприклад, втілити в життя. Також ця карта може вказувати на певний дар, наприклад, дар зцілювати чи щось передбачати. Так? Тобто це вже в кожного може бути щось своє. Також може показувати про те, що зараз у нас йде період віщих снів. Нам пропонує ця карта звернутися до природи, до священних місць або місць культу, підвищити наші вібрації і жити в гармонії з усім живим. Наступна карта здається ніби протилежною, але насправді вона доповнює. І ви зараз побачите, чому. Це карта жінки-воїна, Амазонки. Амазонки часто собі ампутували ліву грудь для того, щоб краще було стріляти з лука. Це такі жінки, які об'єднали в собі жіноче і чоловіче. Якраз на цій карті кінь і є ота така сила чоловіча, яка пре. А жінка на ній, на цій силі їде, і вона цю силу скеровує. Ця карта нам нагадує про нашу дикість, про нашу природу справжню, не цивілізовану, а ту, що не піддається правилам, нормам, звичкам, традиціям. Те, що зазвичай в нас перебудовують, перепрограмовують, переписують, не дають нам висловити нашу дику жінку. Сучасні малюнки чи передання інформації амазонки, вони вже йдуть таким зображенням більш андрогінним, тоді, коли ні жінка, ні чоловік, а об'єднання двох полярних, здавалось би, енергій. Але це насправді енергії, доповнюючи одне одного, одне одну. І ось якраз така жіноча любов і прийняття об'єднують ці дві енергії з любов'ю.
і прийняттям. Вона нам нагадує про наші такі тваринні інстинкти, про нашу внутрішню силу, не фізичну, а саме внутрішню. Ось цей такий рух на карті, він нам показує оцю страсть, бажання йти вперед. Вона бачить, куди вона йде, вона знає, чого вона хоче досягти і як це зробити. В неї все для цього є. Вона палає бажанням здійснити свою мрію, свою ціль. Вона повністю керує своєю долею. В неї вистачає мужності пройти будь-які випробування. Також вона може служити віддано. Її саме така чоловіча сторона допомагає досягти бажаного успіху і піднятися вгору. Головні ключові слова цієї карти – це певний ідеал, це страсть, це вогонь, таке внутрішнє полум'я, це певна авантюра, пошук пригоди, іншими словами. І ось ця карта, вона пробуджує жіночу дику енергію, навіть трохи таку тваринну. І каже вам: досить спати, пора діяти, але в повній гармонії. Очолити оцю страсть, яка вами рухає, і йти вперед. А головне, потрібно знайти отой баланс між прийняттям і активною діяльністю. Тобто, щоб все було в балансі. І не забувати, звичайно, радіти життю, танцювати під його музику і творити. Ще обов'язково, коли ми діємо, коли ми творимо, нас ця карта запрошує повністю довіряти нашій інтуїції.
Головне застереження цієї карти – не піддатися оцій занадто великій волі, сваволі. Що все ж таки не забувати, що ми живемо в соціумі, що ми живемо, наприклад, в сім'ї, що є люди навколо нас. І дбати не лише про свою власну волю, свої бажання, страсті і пригоди, а і про інших. Дивіться, щоб не поскакав галопом ваш кінь туди, куди не потрібно. І, звичайно, якщо навіть ви впадете з вашого коня, встаньте, підніміть свою голову, сядьте знову на коня і мерщій скачіть туди, куди несе вас вітер волі. І переходимо зараз до наступної останньої карти. Дерево міро, мірт, мірра, по-різному. Так, в залежності, на що ми звертаємо увагу. Таке резинисте дерево, яке часто раніше спалювали. Як зараз, наприклад, для очищення наших місць, де ми перебуваємо, чи наших інструментів, чи нас самих використовуємо, наприклад, чи там ладан, чи, наприклад, шавлію, палосанту, лавровий лист, розмарин і інші трави. Отак раніше миртове дерево використовували жриці для різних ритуалів, а найчастіше саме для очищення. І воно нас тут закликає зробити це в нашому власному житті. На фізичному і на енергетичному рівнях. Але тут не лише дух цього деревця, тут є ще ось така невеличка баночка, в якій захована не тільки есенція цієї рослини, а і наші краплинки, наші сльози, які пройшли певний алхімічний процес. Наприклад, коли людина когось втратила, і ось ця біль втрати, ця туга, весь оцей процес відпускання, прийняття, проживання цього горя і переходить в наші сльози, які ми випускаємо, ми таким чином очищуємося. Ці сльози збираються в ось таку баночку, скляночку.
З усім тим, що нам довелося пройти в цьому житті. І ці сльози мають неабияку силу. Раніше навіть збирали сльози, наприклад, діток, які були чимось налякані, чи щось таке страшне відбувалося в їхньому житті. І потім цими сльозами щось або лікували, або використовували для певних ритуалів і тому подібне. В будь-якому разі сила теплої сльози дуже надзвичайна, адже можна розтопити лід теплою сльозою. Сльози нам дуже потрібні, і це надзвичайна внутрішня сила випустити з себе завдяки сльозам все те, що треба відпустити. Ключові, головні слова цієї карти – це зцілення, очищення, відпускання, алхімія, сльози. Ця карта нас надихає якраз в собі відкрити ці тонкоматеріальні здібності, здібності до зцілення або самозцілення, навіть такі магічні чарівні здібності. Ця карта нас запрошує переглянути глибше, зайти туди так всерединку всіх наших проєктів і подивитися, чи вони відповідають нашій жіночій енергії, чи вони в синергії з нами, з нашою жіночою природою. Вона також вказує на досить повільні процеси трансформації. Повільні, але глибинні. І важливо дати час відбутися цим процесам. Так, як ми вже казали, наприклад, якщо це процес відпускання дорогої, близької людини, яка вже пішла у вічне сяйво, то це все не відбувається за один день.
І це треба розуміти і прийняти. Це ваша трансформація. Вас тут запрошують слухати себе, слухати свою душу. Можливо, навіть трошки десь відійти від зовнішнього світу, тобто виділити трошки собі часу, якщо вам треба на поплакати, на подивитися всередину себе, на розмову з душею. Також помолитися, можливо, запалити певні пахучі трави, так, наприклад, шавлію чи ще щось, що вам подобається, який запах. Звернути увагу на певні такі лагідні, природні терапевтичні практики і зайнятися самозціленням, зайнятися своїм здоров'ям, допомогти процесу трансформації відбутися. Вони також пропонують трошки поголодувати, можливо, пройти певні ритуали, от як, наприклад, є так, у шаманів індійських юрти, там, де потіємо, <laughs> як вони правильно називаються українською мовою. Цілий ритуал такий є, пропотіти. Ну, в нашому випадку можна і в бані пропотіти, просто зробити цей такий ритуал усвідомлено. Так? Відпускаю з потом, з сльозами, оте все, що там сидить всередині. Дати волю випустити це все сльозами, потом або ще чимось. Можливо, якусь зробити техніку також, наприклад, з димом або з водою, наприклад, таласотерапію. Головне знайти якусь таку практику, яка вам допоможе, яка вам подобається. Ось такі чудові три карти, які чудово поєднуються разом. Давайте ми ще раз так трошки їх роздивимося. Анк, до речі, ібіс, змія, і бачите, такий, як у шаманів, дерев'яний, як він називається? <laughs> Паличка. Ага, вискочило слово з голови. Саме дерево. І наша чудова амазонка.
До речі, ці карти тісно пов'язані з різними книжками і особливо з книжкою, яка, можливо, багатьом відома. «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Пінколе Естес. Архетип дикої жінки у міфах та легендах. Книжка досить непроста. <laughs> Читати її треба дуже повільно і усвідомлювати дуже багато всього. Але цікаво. Зробила невеличку рекламу, але книжка дійсно варта, щоб її прочитати, хоча я розумію, що вона не для кожної жінки. От. Але на основі її дуже багато всього. Ось, наприклад, ці карти. Пробуджуємо нашу дику жінку, приводимо в баланс наші чоловічі і жіночі енергії, енергії прийняття і енергії дії, креативимо, служимо, хоча б одна одній допомагаємо. От, не забуваємо робити собі добре. Так, про себе дбати, давати собі цей час на певні усвідомлення, очищення, відпускання, прийняття. Оце і є наша трансформація. Станемо ми чудовими жрицями, які активно втілюють в реальність все те, що нам заманеться. Вдачі, дівчатка! Гарного дня чи вечора! Бувайте! Авах!